Екзаменом готується, вчить якісь конспекти, вчить якісь білети, щоб не мати двійку, бо як нічого не буде знати, буде мати, певно, нездачу. Або коли маємо, наприклад, якийсь ювілей, чи маємо якусь гостину, то, мабуть, готуємося до неї заздалегідь. Йдемо замовляти якийсь зал, йдемо замовляти якесь місце, готуємо список гостей, готуємо список страв, які будуть на тому чи на іншому вечорі. Для чого? Для того, мабуть, щоб не опозоритись, щоб як прийдуть гості, стіл не був накритий. Чи, наприклад, як жінка має народжувати, то готується 9 місяців. 9 місяців носить у своєму лоні дитятко, що робить? Переживає з'їсти щось заборонене, переживає з'їсти якусь хімію чи брати щось до рук важкого. Для чого? Щоб не нашкодити тій дитинці, щоб народити здорову, сильну, розумну дитинку. Так само і є в нашому духовному житті. Перед кожним важливим великим святом є певний період, певний етап приготування. Саме так маємо так 4 рази в році. Перед Різдвом маємо піст Пилипівку, адже народження Христове є важлива подія. Так само маємо перед праздником святих верховних апостолів Петра і Павла, перед Успінням Пресвятої Богородиці, маємо певний період приготування тих 2 тижні чи 40 днів, коли готуємося до тої події. Безперечно, Воскресіння Христове, Великдень є найважливішою подією в житті кожного християнина, є найважливішим моментом в житті цілої Вселенської церкви. Тому до такої важливої, серйозної події повинно бути так само і важливе приготування. Тому маємо тих 40 днів, щоб гідно приготувати своє серце, щоб гідно приготувати свою душу до того Воскресіння Христового, щоб разом із Воскресінням Господнім воскресла наша душа, воскресло наше тіло, наше серце через ті добрі діла, через милосердя, через милостиню, через допомогу до наших Як говорять в нашому народі на Новий рік, кажуть, як зустрінеш Новий рік, так його і проведеш. Так само можна і тепер сказати, як розпочнемо той Великий піст, так його і проведемо, так і зустрінемо Великдень. Бо бачимо часами, час так швидко минає, що навіть важко зупинитися, важко зосередитися, адже ще зовсім недавно, ніби вчора було Різдво, коли ми прибирали ялинки, святкували Новий рік, тут маємо вже червону барву, маємо вже Великий піст, пройде ще зовсім небагато, навіть не буде часу задуматись, і вже будемо знову нашу церкву прикрашати, білий колір, Христос воскрес, будемо співати наші гаївки, наші великодні пісні. Але від того, як ми будемо святкувати, залежить то, як ми будемо постити. Казав один із отців церкви, хто не постить, хай і не святкує. Тому так є іноді в нашому житті, що ті свята проходять так собі, немов би їх і не було. А чому? Тому що, власне, вертаємося наперед, ми до них не готувалися, ми їх не чекали, ми про них не думали. Тому Свята Церква так впорядкувала наш літургійний рік, щоб ми через ту жертву, через ті свої намірення, кожний як собі вибере, щоб щасливо, щоб радісно дочекався Воскресіння Христового. Адже що Воскресіння Пасха означає? Перемога, перемога добра над злом, перемога життя над смертю. Так само і кожен з нас має тих 40 днів для того, щоб перемогти гріх, для того, щоб перемогти спокуси, для того, щоб перемогти пристрасті, те все, що заважає нам нормально жити, заважає нам нормально функціонувати чи мати звичну життєдіяльність. Тому каже святий отець Василій Великий, наскільки віднімеш від свого тіла, стільки придбаєш для своєї душі. Тому нехай ті три стовпи Великого посту, про які ми готувалися, прощення, милостиня, милосердя і молитва, провадять нас впродовж цього Великого посту. А ті святі мученики, яких маємо у нашому Храмі, будуть для нас прикладом героїчної боротьби із спокусами, із гріхом. В Англії ще за часів королеви Вікторії вона запрошувала одного із своїх послів кожної п'ятниці на гостину, на що той французький посол їй завжди відмовляв. На що тій королеві було дуже неприємно, що він їй відмовляє, і вона його викликала і питається, чому ти не приймаєш моє запрошення? На що він відповідає: я є ревний християнин, я боюся завдати вам клопоту, тому що я намагаюся зберігати посту, в п'ятницю ніколи не вживаю м'яса. На що та королева наказала своїм слугам наступного разу приготувати вечерю, щоб на ній не було м'яса. Тому є надзвичайно важливим піст такий для тіла, як для нашої душі, очистити наші гріхи, очистити нашу душу від всього злого, щоб радісно зустріти світлий праздник Воскресіння Христового. Тож нехай Пресвята Богородиця, всі святі мученики нашої церкви допомагають кожному з нас гідно провести.